Ой, фу, от кажуть мені, вчи китайську, вчи китайську. Шостий рік, а я все не вчу та не вчу. Що знаю, але недосконально. І ось з цими з посилками. Замовляєш посилки якісь. Ну давай йди, блядь. Що він. Ой, чума просто став і стоїть. Щас ще за мною буде йти і балакать. Мене так виморажують. Ці китайці, у яких не манер нічого. Ось чому я хочу змінити це ком'юніті взагалі. Коротше, замовив тільки що посилку і. Точніше, замовив її. А вона мені чи прийшла, чи не прийшла, мені хтось названював. От, напевно, вона тоді і прийшла, що мені названювала, названювала, а я, ну, не піднімаю трубку, якщо якісь незнайомі номери мені дзвонять. Коротше, зараз приходжу в свій пункт, там, де забирати посилки. Кажуть, нема нічого. Дзвоню цьому кур'єру, який повинен був привезти. Люди, які працюють на цій почті, там, де посилки мені приходять, розмовляють з ним, за що їм подяка, тому що, ну, якби в них є інші справи, а вони розмовляють, виясняють, що, де і куди. Ну, коротше, вияснилось теж те, що вони відправили ту посилку назад. А що я замовляв? Ой. А замовляв я українське пиво. <laughs> Оболонь. Ну, значить, не судьба. Повторно, повторно замовлю і сподіваюся, що приїде знову. І я вже заберу. Ну, коротше, ось такі ось справи, ось такі ось посилочки.